Привіт! Давайте збирати столик разом. Столик іде майже зібраний. Вам потрібно прикрутити тільки ніжки, але із цим інколи бувають проблеми. Якщо щось зробити неправильно, столик буде хитатися і буде здаватися, ніби одна ніжка вища, ніж інша. Але я покажу, як цього уникнути. Для початку відкриваємо ящик, вставляємо ніжки і наживлюємо гайки на шпильку. Саме наживлюємо, не закручуємо повністю. Як ми бачимо, ніжки хитаються в різні сторони. Це відбулось тому, що ми гайки не зафіксували повністю. Перевертаємо стіл, виставляємо його на рівну поверхню, не на килим, саме на рівну тверду поверхню. Тільки тоді, коли стіл стоїть рівно, ми можемо взяти ключ та докрутити гайки повністю. Далі одягаємо білі заглушки, які входять в комплект, для того, щоб малюку було естетично. І вуаля! Все готово! Гадаю, що з такою збіркою буде нескладно впоратися.